Ну, я думаю, що не від мене все залежить. Ну, я приїхав підтримати команду, розібратися, що коїться. Ну, мені, як то кажуть, сложно казати, що відбувається. Хлопці самі повинні налаштовуватись на гру і розуміти, що в таких умовах, в яких знаходиться наша страна, наші хлопці боронять нашу землю, а вони виходять і проігрують Інгульцю. Я так можу сказати, що це невідповідальність, або збори були проведені не так, як хотілося б. Ну, є фактори, я не буду їх і налаштовувати, я був і на базі всю неділю. Буду, як всі уболівальники, <laughs> надіятися на те, що наші хлопці будуть розуміти, що вони перш за все грають для вболівальників. Тому сьогодні перемогли. Перший тайм був гарний, второй тайм був не дуже гарний. Но вони повинні грати з першої до останньої хвилини.
Що найважливіше, вдалося забити нарешті на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Не могло зрозуміти так, от чому так важко «Динамо» виступає саме на цій арені. Що найцікавіше, востаннє на цьому стадіоні забив Віктор Циганков, безумовно, лідер київського «Динамо». Багато вже часу сплинуло з того моменту. Хто зараз лідер «Динамо» після того, як Віктор пішов?
Ну, Сидорчук і нам Нещерет молодий хлопець. І не можна казати, що він лідер во вратарській площадці. А я розумію, що хлопці повинні об'єднатися. От Буяльський три гри пропустив. Це не фінальний, як то кажуть, свисток, все. Він не мав ображати там, якщо він кого-то образив, він не мав цього робити ні в якому разі, тому що емоції повинні бути при собі. Ну, так, зараз він буде грати вже, і я думаю, що з кожним туром ми будемо все набирати, набирати. Багато молодих хлопців, ви ж бачите, що грають у нас, і перестраюємося. Дуже тяжко когось пригласити до «Динамо Київ» сьогодні. Ми хотіли пригласити Румина, і Мірча договорився нападника, але Родителі чомусь йому запретили. Іде війна, і дуже тяжко зараз когось позвати, тому наші хлопці повинні розуміти, що предоставлен шанс, як то кажуть, їм, і вони повинні їм воспользуватися. Иначе війна закінчиться нашою перемогою, і ми будемо опять свій взор обращати на вектор іноземців.
Ігор Михайлович, ну от люди з динамівським серцем, Роман Яремчук, важко йому поки що за кордоном, в чемпіонаті так Бельгії, можливо, його в «Динамо»?
Ну, можливо, будемо розмовляти. Будемо розмовляти, чому? Повинно у нього бути таке рвіння вернутися у рідну команду. Ми б дуже би хотіли би такого нападника, щоб, ну, такий нападник був в нашій команді. У нього такий складний час, але він буває у любого футболіста, тому я сподіваюся, що це пройде і буде у нього желання, то я з радістю би прийняв би його в команду «Динамо Київ». Він дуже гарна людина, патріотична людина, і він наш воспитанник, тому я думаю, що це було би гарно. Ну, будемо робити це.
Ігор Михайлович, ну за Циганкова шкода вам, що так от не вдалося попрощатися з командою йому нормально, так от пішов після першого кола, багато було розмов. От ви можете якнайшвидше охарактеризувати його відхід з команди? Наскільки для вас болюче це от було рішення відпустити його?
Ні, ну я розумів, що він давно хоче піти. Ну так, я розумію, що якщо б не війна, то нам би це був би більш такий трансфер би цивілізований, як то кажуть. Но він воспользувався цією паузою, що була в перерві, договорився з Жироною, його агенти, батько десь на нього мав великий вплив. Тому я розумію так, що він пішов, ну, ми в фінансовому плані, я розумію, так нічого не втратили. І якщо Циганков буде добре грати, то він буде проданий в якийсь клуб, топ-клуб. І у нас є 50% прав, і я думаю, да, я думаю, що з Жирони, де він на виду кожну неділю, і глядачі, і експерти оцінюють його гру, тому це може бути трансфер навіть більш, чим ми би продали би його з київського «Динамо».
Відсоток з передпродаж.
Я хочу ще раз наголосити на те, що до Цього вікна, яке було узимку, по Циганкову не було ні одної конкретної пропозиції. Тому у мене совість чиста, він пішов, пішов, це його право. Но ми в грошах, я розумію так, получили менш те, що хотіли би, ну нічого ми не потеряли. Будемо терпіти і ждати, і я буду вболівати за нього, щоб він дуже вийшов на більш кращий рівень і його продадуть. А якщо ні, то тоді така його доля і така його ціна, за яку ми його продали.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.